двадцять четвертого вересня в центрі міста Новомосковськ поблизу пам'ятного знаку «Літак» працівниками шостого міжрайонного відділу управління протидії злочинності в сфері економіки спільно з працівниками Новомосковської міжрайонної прокуратури та слідчого відділення міської міліції під час отримання неправомірної винагороди був затриманий директор одного з комунальних підприємств Новомосковського району, який вимагав та отримав хабар в сумі двадцять п'ять тисяч гривень від місцевої мешканки за сприяння у влаштуванні особи до закладу, який він очолює. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України «Одержання хабара в особливо великому розмірі або службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання хабарнику запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. Звертаємо увагу громадян щодо функцій підрозділів протидії злочинності у сфері економіки включено виявлення, запобігання та припинення злочинів у сфері економіки, боротьба з корупцією і хабарництвом, протидія тяжким та особливо тяжким кримінальним правопорушенням, якими завдано значних сум збитків або які викликають суспільний резонанс, захист бюджетних коштів від злочинних посягань, забезпечення цільового використання бюджетних коштів, протидія кримінальним правопорушенням у сфері господарської діяльності, земельних відносин і використання держмайна, запобігання незаконному використанню надр та інших природних ресурсів, проведення заходів із запобігання і вчинення кримінальних правопорушень у сфері інтелектуальної власності, встановлення майна та матеріальних цінностей, здобутих злочинним шляхом. Шановні мешканці міста Новомосковськ та Новомосковського району, якщо у вас є інформація про факти хабарництва, незаконного виготовлення, зберігання, збуту підакцизних товарів, тютюнових виробів, алкогольних напоїв тощо, зловживання владою або службовим становищем, перевищення влади або службових повноважень, одержання незаконної винагороди працівником державного підприємства, установи чи організації, вимагання винагороди, зайняття забороненими видами господарської діяльності, привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем чи інші випадки економічних злочинів, або ж ви самі стали жертвою таких злочинних проявів, звертайтеся за телефоном сім дев'яносто п'ять п'ятнадцять відділу управління протидії злочинності в сфері економіки в Новомосковському міському відділі міліції або безпосередньо до управління протидії злочинам у сфері економіки ГУ М В С України в Дніпропетровській області за телефоном сімсот сорок п'ять нуль чотири сорок і вам неодмінно допоможуть. Конфіденційність розмови та анонімність дзвінків гарантовані. Бережіть себе та своїх близьких.